Набрати двісті балів на тестуванні зовнішнього незалежного оцінювання з української мови – це, напевно, мрія кожного абітурієнта. Цьогоріч максимальну кількість балів в Україні за тестування на поглиблений рівень отримали п'ятнадцять школярів. Одним із них є випускник Житомирської гуманітарної гімназії номер двадцять три Микола Побережний. Хлопець розповідає, сумлінно готувався до тестування.
Для мене неясностей було дуже мало в українській мові та літературі, тому, в принципі, я розраховував на, на пристойний результат. Ну, але все-таки бачити цифру двісті у себе там на, на веб-сторінці, це, ну, це, це неочікувано і дуже, дуже радісно, це особливо дійсно.
Юнак переконаний, головний секрет його успіху – це наполеглива та системна підготовка.
Для мене тести були легкі <laughs> цьогорічні. Але, знову ж таки, постійна праця має бути, система. Тобто ти не прийшов одного разу, ти вивчив щось, на наступний день ти вже десь пішов погуляв. Ні. Це має бути кожен день по годині мінімум навчання.
Микола розповідає, збирається вступати до медичного вузу.
Взагалі, я вступаю в медичний університет, тобто мені, в принципі, поглиблений рівень не потрібен. Я не знаю, яким я хочу стати лікарем. Взагалі, я, як на мене, то краще б я вступив десь на біологічний факультет і пішов би по на науковій стежині. Але, ну, явно, що не в Україні. Це навчання має відбуватися не в Україні, тому що немає забезпечення ні фінансового, там, ні технічного, навіть підручників, особливо як таких нормальних, немає.
Вчителька Миколи Побережного розповідає, під час підготовки до тестування хлопець не просто зубрив матеріал, а завжди намагався досконально розібратись у завданні.
Це дитина, з якою приємно було працювати, з якою приємно було, ну, шукати ці неоднозначні відповіді, з яким приємно було інтерпретувати ці відповіді, з ним приємно сперечатися, з ним приємно змагатися. Ну і явно, що м, в деяких питаннях мені доводилося його і переконувати іноді так, тому що він мені завжди говорив, а що ні, Валентина Ананівна, має бути тільки ось отак. Давайте будемо мислити, давай, кажу, разом мислити і подивимося, має бути так, а чи не інакше.
Вчителька Миколи Побережного переконана, юнак не осоромить ані рідної гімназії, ані своїх викладачів і вступить до найбільш престижного вузу України.